Друзі, добрий день! Приїхали ми, значить, на КарТар. Майже вперше ми тут, майже нічого не знаємо. Погодка, слава Богу, радує. Сусіди в далекому шостому секторі, ми в 16-му, кажуть, що вчора рибка клювала. Тому ми сподіваємося, що клювати вона в нас буде також. Трошки потренуємось, бо я вже забув, як ті снасті в'язати. Трошки покидаємо, дай Боже, і трошки рибку половимо. Починаємо. Що ви бачите перед собою? Купа барахла, яку ми, як завжди, не мали брати, але взяли. Бачили ви фільм про Гаррі Поттера? У нас є Валік Поттер. А ну покажи магію.
Чекаємо на клювання.
Ну що, вітаю тебе з першим закидом в цьому році. Добрий ранок, друзяки. Вночі у нас нічого не клювало, і ввечері також не клювало. Ви могли бачити декілька кадрів, як клювало в наших сусідів. Ми з ними, наші друзі, ввечері з ними провели трошки часу. Зараз чекаємо рибку, перезакинули палки, трошки розмістили інакше їх. Вчора ми почали з класичної історії і зробили наступним чином. У нас було зліва 100 метрів, центр 150 і справа 105 чи 110, щось таке. Ось. Сьогодні ми ліву палку змістили в сторону аератора. От, тому що є думка, що там все-таки повинна бути риба. Аератор, ну, звичайно. Ось. Ну і загалом, так як вийшло зараз сонечко, ми думаємо, що рибка почне рухатись і має прийти до нас. В нас зараз стоїть два класичних монтажі і один флетик. Будемо бачити, як воно. У нас ще попереду майже доба, тому хоча б, я думаю, декілька рибок було б добре.
Якщо в декількох словах ще трошки казати про якусь стратегію, то вчора ми вирішили зовсім не годувати. Зараз ми зробили 5 спомбів на праву точку, ми її посунули ближче. Вчора вона була 110, сьогодні стала 85. І корм, і робоча палка лежать на 85 метрах, і ми дали туди 5 спомбів. Центр також зробили 85. Ось, і туди дали 2 спомба. Ліво поки що не годували. На двох правих палках у нас зараз флети, а на лівій класика, і вона стоїть в аераторі, будемо бачити. Доба, грубо кажучи, тільки почалась, тому в нас ще достатньо багато є часу. Чому ми палки нестандартно посунули на себе? Тому що хлопці з 6-го сектору сказали, що в них не було жодного клювання за 100 метрів. Все було близько, без кліпсу і в пошуковому методі, тому ми, власне, робимо так само. Там будемо бачити результати. Якщо що, ми завжди можемо піти далі.
Поки коробчики не клюють, ми ловимо щучку. Оп.
Гарний пістоль. І як завжди, з усією рибою ми поступаємо однаково. Всім вже розповів, вам ще не розповів. Вчора нам друзі помогли, так як думали, що ми замерзнемо, і протарабанили нам отаку штуку. Показую. Двері ми не зачиняємо на всякий случай. І тут отакий товариш у нас. Ну, розмір самі розумієте, да? Серйозний. Балончик. І отам от знизу так от комфорочка вся горить. Ось. Хоч і кажуть, що тут він розумний, там в нього знизу є датчики. Але про всяк випадок у нас завжди отак от двері відкриті. Ось, тому тут супер тепло і комфортно. Валік сьогодні роздає, щоб ви потім написали, що це одна і та ж риба. <laughs>
Оп.
Що там, красний віброфостик?
Фіолетовенький.
Ого. Дивіться, без інструментів спеціаліста. Ти що, блін. До речі, тільки що міряли воду. Вода 6 градусів. Трішки холодніше, ніж на вулиці. На вулиці десь 8, зараз градусник пише. Хоча відчувається, що тепліше. Ну, ви бачите, я просто в костюмі. Да, у мене там знизу термуха, але просто в костюмі. Без курточки, без нічого. Рибалка рибалкою, але приїхали ми в тому числі для того, щоб тренуватися. Зараз беру паличку без кліпси. Хоча це, мабуть, не дуже логічно. Я, мабуть, зараз поставлю 150 і будемо тренувати 150. Покажемо вам.
Так, декілька слів про наш снаряд. 125-й груз. Знову ж таки маловато, але більше поки що вирішив не ставити. 125-й груз, шоклідер, Power Aero і сьомий ремчик. Поїхали. Зараз роблю декілька прогріваючих закидів, 2-3, по максимально правильній, на мій погляд, техніці, як для мене. Ось, і після цього вже будемо вкладатися в максимум. Обов'язково не забуваємо перевіряти стик. Зараз спробую, можливо, різні варіанти. В муляку застряє, дай Боже. Спробую різні варіанти закиду, а там будемо бачити, який все ж таки більш ефективний, тому що, знову ж таки, не факт, що моя техніка, вона для мене все ж таки саме правильна. Поруч ніякого тренера в нас немає, який може підсказати більш детально, але будемо тестувати це по-живому. Трішки вирішив змінити умови, тому що на другому прогріваючому закиді 145 закинув, не напрягаючись, поставлю 160. О! Є. 160. З першого разу. Добре, що я тільки що, знаєте, що робив? Коли кліпсувався, поставив 160 і 180. Зараз зроблю декілька закидів 160. Якщо розумію, що впевнено, переключаємося на 180. Це мене радує. Головне вибрати правильний напрям, тому що 180 можна і в камиш залетіти. Коротше, кинув я 160 два рази впевнено. Зняли кліпсу. Зараз будемо разом з Валіком кидати 180. Йому тепер це також стало цікаво. Тому що 160 дистанція детська, ви розумієте. Це вже мужик кидає 180-200, тому зараз будемо... Ну, не то, що змагатися будемо, але подивимось, хто що, як, куди і до чого. 180. Перший раз. Не добив чуть-чуть. Ну, я думаю, що там під 170 могло впасти, тому що в якийсь момент, коли леска злітає, там є такий момент, що вона так
Потім намотано буде.
грубо злітає, да, погана намотка, вона грубо злітає. І ото той момент це десь 155. І я ото відчував, коли минулі рази воно грубо злітає, буквально ще секунда, і воно вже б'ється в кліпсу. А тут після той грубої намотки ще трошки полетіло. Тому я думаю, що тут десь, може, 165-170 було. Ну нічого, зараз підтренуємося чуть-чуть. Може, докинемо.
Може, ввечері зараз нормально все порозмінатися, згадати, що до чого. Валік зараз гайне ще пару раз, подивимося і вам покажемо. Може, дай Боже, і рибка вона якась клюне, поки ми оцих дуристикою займаємося. Ждем цього спеціаліста. А, він уже хуліганить, я бачу його. Я забув про цей лайфхак. До речі, зараз Валік кине, і я вам покажу. Нам Олег Красько показував на Прилбичах одну тему, яка може достатньо непогано вплинути. У мене не виходить до кінця так робити, але зараз спробуємо. 180, нагадую. Валік перший раз. Не добив. А ну йди покажи. Ладно, виматуй, потім покажемо со шпулі цю штуку. У Валіка друга спроба. Викручує шпулю, коротше, щоб вона виїхала максимально далеко. І коли ви пальцем забираєте леску, щоб максимально далека ця точка була.
А ну-ка, тільки давай попробуємо. Тіктокер, я бачу.
Боковий? Ну, слухай, майже.
Ну тут проще, да. Ну той кліп.
Ну, тіктокерським забросом, бачите, лучше полетіло, чим класичним. Тим, до якого звик. Подзвонив нам, коротше, наш ще один коріш з Одеси, пан Олександр. І каже, що ви вату катаєте? Каже, ставте 140 центр, корміть його і буде вам риба. Зараз дамо пару спомбіків на 140 і переставимо туди одну центральну паличку. Не переключайтесь.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Супер рецептів сьогодні не буде, але все одно буде гарно і смачно.
Wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a
Друзі, знаю, що ви всі любите розіграші, тому ми вирішили зробити такий хоча б простенький розіграш під відкриття сезону. Все дуже просто. Підписка, лайк, коментар. Що ми робимо? Три переможця, кожен виграє стік, смак, який ви самі забажаєте, і попап. Колір і смак, який ви самі забажаєте.
Диви, вона прям моргає тобі глазками.
А да, блін. Це ж тут тільки що поймали, да?
Да, брикалась, еле в подсак взяли.
Ну, отлично.
And to believe in what You got, it was built to last, yeah.
Друзі дали спробувати, в нас тут самозаряджена бася і палка Fox Horizon XT. 120 груз. Кажуть, що кліпса 160, але я думаю, що трошки далі.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
Чиназис? Саундтрес. Шивалік у нас визвався попробувати. Кліпсу зняли, нова кліпса 195, ніхто до неї не докине, крім, мабуть, Ігоря. Але покидаємо.
Ігоря і Вова
Things, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top,
Прийшли ми, коротше, просто пару раз кинуть палкою, а тут у нас вже кастингові змагання організувалися.
Can hardly take it, I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Бачите, кожному своє. Комусь 50 грам, комусь кинуть, комусь юшки, а комусь все разом.
Do it all myself.
Нарешті, друзі, вночі взяли першу рибку. Давай в мат.
Давай, ККК.
Чекали тебе цілу добу, навіть більше.
Озерьоч.
Відкриття 2024.
Які красотунчики. Вах, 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 вах! КарТар forever!
Так як зараз у нас відкриття, кожна рибка на вагу золота, ми покажемо вам навіть наших сусідів. Зараз пан Володимир тягне рибку. Дивіться. Красавчики, пацани. Пошел проход.
Шостий сектор пропустили.
Ай, гарний. Та ти що?
До нас стопудов буде.
Да. Друзі, підходить до завершення наша сесія риболовна по відкриттю сезону 2024. Результати нас в цілому задовольнили. Ми спіймали одну рибку, поспілкувалися з друзями, відпочили. Вам, можливо, щось показали. Там кастинговий закид ви, наприклад, побачили те, що ми не планували. Ось, що ти хочеш сказати?
Та навіть не знаю, за 2 доби це дуже гарний результат в таку погоду. Температура води зараз 6 градусів, і це дуже радує, що навіть одна рибка клюнула.
Да, ми чекали, якщо чесно, трошечки більше, тому що по інформації від пана Ігоря Труби, у них риба клювала до нашого приїзду, але ну, сталося як сталося. Ми в цілому набагато більше нічого не очікували, тому що, як не крути, 1 березня, сьогодні вже 2 березня, чи сьогодні вже 3?
Друге.
Друге, сьогодні 2 березня. Ось, тому дуже скоро буде наступна рибалка. Поїдемо, скоріш за все, на клуб рибалок «Відпочинок» в Сосновку. Ось, а в наступний раз такий анонсик вам маленький, поїдемо в Одесу. На початку квітня буде в нас там відкриття спортивного сезону, тому що будуть змагання. Радий були вас бачити, не забувайте про розіграш, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимося з вами в наступному відео.